DOBROKAR представляє інструкція з використання закону тридцять два п'ятдесят один. Щоб купити якісний автомобіль згідно нового закону та зекономити від двох до п'яти тисяч доларів, вам знадобиться закордонний паспорт з шенгенською візою, наприклад, закупівельною, страховка, ідентифікаційний код, адреса прописки і поштовий індекс. Для початку оберіть автомобіль. Зайдіть на сайт DOBROKAR крапка ком та виберіть авто, що відповідає вашим вимогам. Зробивши вибір, забронюйте авто, подзвоніть або напишіть на DOBROKAR та повідомте, який автомобіль ви збираєтесь купити. Перед тим, як вирушити у Перемишль за автомобілем, зверніться до митного брокера у своєму місті, знайдіть його в інтернеті та обов'язково візьміть імейл і телефон. Вирушайте до Перемишля за новим авто. На автохаусі DOBROKAR влаштуйте невеликий тест-драйв, щоб перевірити автомобіль. Переконайтеся, що авто відповідає опису і фотографіям на сайті. Автомобіль протестували, пора оформляти документи. Сфотографуйте фактуру, страховку, експортну декларацію, техпаспорт. Та надішліть митному брокеру, щоб він підрахував точну вартість митних платежів. Напишіть друзям чи знайомим, які можуть здійснити ці платежі в Україні. Коли все готово, оплачуйте вартість авто в євро. Та вирушайте на ньому в Україну. Займіть крайній правий ряд та отримайте у митника бейджик зі штрих-кодом з експортної митної декларації. Зупиніться біля рампи з лівого боку, де перевірять всі документи. Зупиніться під знаком «Стоп» і зачекайте митника. На виїзді віддайте бейджик прикордоннику на пропускному пункті. Продовжуйте рух правою стороною. На українському боці кордону пройдіть паспортний контроль та митне оформлення автомобіля. З оформленими документами підійдіть в екологічну службу та на виїзді не забудьте віддати талон прикордоннику. Ви вдома. Лишилося зробити сертифікат відповідності, з'явитися на митницю протягом п'яти-десяти днів та поставити автомобіль на облік в ДАІ. Вітаємо! Ви купили добре авто за доброю ціною. З DOBROKAR.